Насправді смерть — це не миттєва подія, а цілий процес. Організм не вимикається, як лампочка, скоріше він повільно гасне. І в перші хвилини відбувається безліч дивних і навіть страшних речей. З точки зору науки, смерть — це незворотня зупинка життєвих функцій. Серце не качає кров, легені не вдихають кисень, мозок не посилає сигнали. Уявіть ваше тіло як оркестр. Диригент, тобто мозок, замовк, а музиканти, наші органи, припиняють грати. Анатомічно серце — це насос, який щосекунди прокачує 5 літрів крові, доставляючи кисень до всіх клітин. Коли серце зупиняється, кров не циркулює і мозок гасне, як лампочка без струму. Ось в чому річ. Навіть з наукової точки зору сказати, коли саме людина померла, не так просто. Насправді є кілька різних видів смерті, і іноді межа між ними дуже розмита. Почнемо з найпростішого — клінічна смерть. Це коли серце і дихання зупинилися, але мозок ще можна повернути. У перші 4-6 хвилин реанімація, тобто дефібрилятор або масаж серця, може перезапустити ваш двигун. Простіше кажучи, ви технічно мертві, але якщо вас швидко реанімувати